Якщо ви хочете виглядати отак сучасно і дуже свіжо за короткий період часу, дуже раджу скористатися Bi One. Омолодження шкіри обличчя на Bi One абсолютно не травматичне, зовсім не має реабілітаційного періоду, але ефект ми бачимо зразу в кінці процедури. Миттєво ми бачимо ефект ліфтингу і покращення стану шкіри. Зрозуміло, що цей ефект буде з часом іще покращуватися, і невдовзі ви будете це відчувати. Всім нам відомий той факт, що технологія біодермогенезі чудово відновлює шкіру. Особливо показаний цей, цей протокол при лікуванні стрій та рубців. І ми з вами маємо дуже багато прикладів тому, як дійсно відновлюється і регенерує така пошкоджена шкіра при таких досить суттєвих змінах. Але у цього апарата є ще декілька надзвичайно чудових показань і ефектів. Про що йде мова? Мова йде про омолодження. Використовуючи лише апарат Bi One, ви можете замінити декілька інших процедур. Можна замінити магнітну терапію, мікротоки, можна замінити мезотерапію, можна замінити пілінг, тому що при використанні апарату Bi One все це робиться як три в одному. І людина, яка використовує Bi One з метою омолодження, має сяючий погляд, має чудовий ліфтинговий ефект, і цей ефект наростає з часом, тому що шкіра відновлює свої нормальні якості і наближується по своїм параметрам до шкіри більш молодої. Хоча, працюючи вже двадцять років в своїй клініці, я зібрав досить великий парк різноманітного обладнання і можу запропонувати своїм клієнтам дуже високий спектр і широкий асортимент послуг, в тому числі апаратних і лазерних. Я вважаю, що основною перевагою омолодження є саме малотравматичність і неінвазивність. Саме тоді, коли відновлюється стан шкіри і він непомітний оку, без пошкодження, без реабілітації, саме це ми можемо називати омолодженням. Якщо ми кажемо про омолодження, це Bi One. Якщо ви ще досі сумніваєтеся, чи показано, чи не показано використання Bi One вашим пацієнтам, то запевняю вас, саме ця технологія не має ніяких протипоказів. В будь-якому віці ви можете використовувати її, починаючи з дев'ятнадцяти-двадцятирічного віку і закінчуючи досить поважним віком. Всім пацієнтам буде користь і у всіх абсолютно до, до єдиного буде очікуваний, прогнозований і чіткий абсолютно результат. Зрозуміло, що якщо ми будемо поєднувати цю технологію з іншими, результат буде більш сильний. Але нема жодних протипоказань до використання у будь-якого пацієнта. І я вважаю це надзвичайною перевагою. Так само я попрошу одного з своїх клієнтів дати відгук, і ви зараз його зможете почути.
Я використовувала біоревіталізацію, Р Ф голковий, також доглядові процедури, тобто мені є з чим порівняти процедуру Bi One. Мені зробили одну процедуру Bi One в зоні обличчя. Процедура проходила дуже комфортно, безболісно. Якщо порівнювати там з інвазивними методиками, то це процедура, яка не має реабілітаційного періоду і можна повертатися відразу до робочого дня. Після процедури мені дуже багато хотілося пити водички. Оце сказав доктор, що це норма, тому що зволожувалася шкіра, насичувалась. Я таки відмітила насиченість шкіри, зволоження, дрібні зморшки стали майже непомітні. Я рекомендую цю процедуру, особливо тим дівчатам, які не хочуть використовувати інвазивні методи або ін'єкційні методи, так як ця процедура комфортна і безболісна.
Тому не вагайтеся і використовуйте, і сміло рекомендуйте своїм пацієнтам процедури за допомогою Bi One. Жодного травматизму, жодної реабілітації, жодних побічних ефектів у жодного пацієнта помічено не було. Тисніть підписатися на канал Естетична Медицина триста шістдесят, і ми будемо завжди тримати вас в курсі новинок і ділитися своїм досвідом.